Виходячи з минулого процесу, було порушено так само і питання щодо конфіденційності побачення. Обмежив тридцяти хвилинами спілкування з захисниками за призначенням, ваша честь, це є так само неприпустимо. Оскільки конфіденційне побачення згідно норм кодексу, а норми кодексу є нормою прямої дії, неможливо обмежити конфіденційне побачення підзахисного з адвокатом. І останнє, що було в минулому засіданні, ваша честь, це є продовження строку тримання під вартою. Ну, це виключно вопіющий факт, який, ну, я не думаю, що він десь був ще, крім Мукачівського міськрайонного суду. Вирішуючи питання про відкладення розгляду справи та надання можливості захисникам ознайомитися з матеріалами, не ставлячи на обговорення питання щодо продовження, продовжити строк тримання під вартою. Це є прямо винести, називається завідомо неправосудний ухвалу. Я підтримую думку свого колеги в повному обсязі і так само вважаю свою позицію, що даний склад суду є прямо зацікавлений в розгляді справи, де з обвинувальним ухилом та підлягає відводу.